Увага, вас знімають дніпропетровські ліфтовики. Для боротьби з вандалізмом встановили мініатюрні камери, які передають відео на диспетчерський сервер. Так, певні ліфтових крадіїв зможуть ловити на гарячому. Про перші результати, які з'явились вже за добу після встановлення цього обладнання, Олена Усенко розповість.
Міняти кнопку виклику цього підйомника ліфтовикам доводиться регулярно.
За полгода четвертый раз.
Найприкріше те, що вандал орудує просто у них під боком. Контора з обслуговування та ремонту міських ліфтів розташована всього лише поверхом нижче. Тож місце для установки першої з двохсот антивандальних камер знайшлося одразу.
Камера установлена вот на видном месте, ни от кого она не секретна, она видима.
Не минуло й доби, як комунальники побачили того, хто весь останній рік завдавав їм клопоту та збитків,
Ремонт этой кнопки на сегодняшний день обойдется ориентировочно пять тысяч гривен.
а жителів наражав на небезпеку. Адже вирвана кнопка виклику впливає на всю електронну систему управління підйомником. Відтак він може затиснути дверима, поїхати або не зачинивши двері, або відразу після їхнього відкриття, або просто впасти із людиною в кабіні. На відео з камери спостереження люди зі здивуванням впізнавали жителя свого ж під'їзду.
Ну, похож на соседа, да.
На соседа похож. Варварство.
Кража, блин, еще специально, блин. Смотри, что делает.
Чоловік, якого впізнали сусіди, замкнувся в квартирі і ні з ким спілкуватись не хоче. Але комунальники кажуть, раніше чули від нього, що він, житель другого поверху, не хоче платити за користування ліфтом. Тож припускають, регулярне варварське виривання кнопки – спосіб зекономити. Мовляв, ліфт не працює, плату за нього не нараховують. Але якщо це так, то він жорстоко помиляється.
За неработающую кнопку снимается семь процентов с оплаты.
Натомість проблеми можуть бути цілком реальними. Ліфтовики вже написали заяву у райвідділ, а там відкрили кримінальне провадження за статтею про крадіжку. І тепер гонитва за копійчаною економією може обернутися судимістю, обмеженням волі та витратами на покриття збитків, завданих комунальному підприємству. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, Т С Н один плюс один.